Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо відкривати два бустери Paradox Rift. Ми на відпочинку у Карпатах. Сьогодні я вже катався на лижах, але і завтра ми будемо, і післязавтра, і після-післязавтра. І познайомтеся, це Христина.
Привіт.
Ми сьогодні з нею будемо відкривати ці бустери. Вона теж дуже гарно розуміється по покемонам, і вона теж збирає колекцію. Я не думаю, що в неї, може, в неї навіть краща колекція, чим в мене. Так, давайте ж відкриємо. Давай, відкривай, Кристина. Так, на що ти сподіваєшся, що в нас тут випаде? Так, я сподіваюся, що нам випаде якась картка за 5 доларів, наприклад. Але краще було б, щоб за більше, але треба, щоб щось випало.
Ну, давайте вище відкриємо.
Збери, щоб не випало.
Так,
Так, візьми усі картки.
Орікоріо.
Всі достань, всі достань, всі достань свої.
Да.
Так, показуй у камеру.
Вот така ще карточка. Я думаю, вона сильна дуже. Якась вогняна мавпа така. Лисичка.
Сразу несколько достань.
Еволюція. Змійка.
Так, давайте. І
Коник.
Коник.
Ну, хто це?
Це у нас вогняний Магрі. І нам із цього бустера нічого не випадає. Так, давайте ж відкриємо мій бустер. Так, давайте, я дуже сподіваюся, що нам випаде щось толкове. Так, що в нас тут? І нам випадає. Ого!
О, покажи.
Подивіться, яка гарна карта.
Покажи.
Це Артрейер.
Прикольно.
Дуже гарна. Так, нам випала дуже гарна картка. Я навіть не сподівався на таку красу. Так. Ну що ж, підсумуємо, нам з двох бустерів Paradox Rift випала ось така гарна картка. Ну що ж, друзі, ждіть моїх нових відео, а поки до побачення.
Па-па.